Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як один єдиний штрих може перетворити просто гарну картину на справжній шедевр для інтер'єру. Так, мова піде про раму, адже саме вона і захищає, і довершує мистецтво. От знаєте, буває, лежить вдома якась картина, графіка чи постер і просто чекає свого часу, щоб нарешті засяяти на стіні. От саме для таких випадків ми сьогодні і розставимо всі крапки над «і». Давайте розберемось, як підібрати те саме ідеальне обрамлення. Поїхали!
І перше, з чого варто почати, а навіщо взагалі та рама потрібна? Здавалось би, ну просто прикраса, так? Але ні. Насправді у неї є дві, я б сказав, надзвичайно важливі функції.
Абсолютно вірно. По-перше, це такий собі охоронець для картини. Рама захищає її від пилу, вологи, ну і, звичайно, від сонячних променів. А по-друге, це вже інструмент дизайнера. Вона допомагає не просто повісити картину, а правильно вписати її в простір, зробити її тим самим акцентом, що притягує погляд. Ну що ж, з питанням «навіщо» ми розібралися. Тепер переходимо до не менш важливого – з чого? І тут на нас чекає перше серйозне рішення – вибір матеріалу. Варіантів, до речі, не так же й багато, але вони ключові.
І ось вона, класична дилема – дерево, пластик чи метал. У кожного матеріалу, звісно, свої плюси і мінуси. І вибір тут буде залежати від багатьох речей – від бюджету, від стилу картини, від інтер'єру. Давайте почнемо з такого, знаєте, найзапеклішого протистояння.
Отже, дерево проти пластику. Дерев'яний багет – це, ну, це класика. Він одразу додає картині солідності, ваги, причому і в прямому, і в переносному сенсі. Це інвестиція, яка навіть може підвищити вартість роботи, а от пластик – так, він дешевший. Але будемо відверті, він крихкий, легко ламається, з часом може кришитися, і той самий специфічний блиск часто густо видає його походження.
І ось вам цікавий факт, який, як на мене, просто ідеально все ілюструє. Уявіть собі, в Європі чи США майстри в багетних майстернях іноді навіть не знають, що картини взагалі можна вставляти у пластик. Це багато говорить про те, що на серйозних арт-ринках дерево – це просто стандарт, це знак якості.
Але не деревом єдиним, не варто забувати й про третього гравця на цьому полі. І це метал, дуже стильна і сучасна альтернатива.
Металевий багет зазвичай з алюмінію, сталі чи латуні – це просто ідеальний вибір для сучасного мистецтва. Подумайте про абстракцію, графіку, мінімалізм. Тонкі чіткі лінії металу неймовірно круто підкреслюють такі роботи. Вони додають інтер'єру такої собі прохолодної елегантності та стриманості.
Гаразд, з рамою ніби визначились. Але є ще один елемент, про який часто забувають. А дарма, бо він без перебільшення критично важливий. Мова, звичайно ж, про скло. Тут у нас, по суті, три дороги. Перша – це звичайне скло. Воно класно передає кольори і деталі, але воно важке і, що найгірше, відблискує. Другий варіант – антиблікове скло. Назва говорить сама за себе. Це ідеально для виставок або для кімнати, де багато світла. Коштує дорожче, але воно того варте. І третій – акрил або оргскло. Він легкий, не б'ється, тому якщо картину треба кудись відправляти, це просто must have. Єдиний мінус – його легше подряпати.
Так, з технічними моментами розібралися. А тепер найцікавіше – творча частина. Треба зробити так, щоб рама, картина та інтер'єр не просто існували поруч, а стали одним цілим. Справжня магія гармонії.
І тут є така собі проста формула з трьох кроків. Крок перший – колір. Правило просте. Якщо картина дуже яскрава, насичена, рама має бути нейтральною, щоб не сперечатися з нею. А от для чорно-білої графіки можна взяти і щось сміливіше. Крок другий – розмір. Важливо знайти баланс. Рама не повинна з'їсти картину, але й загубитися теж не має права. І третій крок – стиль. Тут все логічно. Барокова рама для класичного живопису, а для сучасного мистецтва тонкий мінімалістичний профіль.
Що ж, давайте тепер зберемо все докупи. Пройдемося по найголовніших моментах, щоб точно нічого не забути.
Отже, що ми маємо запам'ятати? Перше, рама – це і захист, і краса одночасно. Друге, матеріал вирішує все. Дерево – це статус, метал – сучасність. Третє, не забуваємо про скло, обираючи його під конкретну задачу. Ну і найголовніше, ключ до всього – це гармонія. Рама, картина, кімната – все має грати в одному оркестрі.
Бо врешті-решт вибір рами – це ж не просто технічне рішення, це ніби продовження історії, яку почав художник, це можливість додати до неї свій власний розділ, свій акцент. Тож, коли наступного разу будете обирати раму, подумайте, а яку історію розповість саме вона?